Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удар нижче пейджерів.
Ну, це просто елементарний провал.
Унікальна спецоперація ізраїльських спецслужб.
І не просто підсунути їм пейджери з вибухівкою, але ще й продати їх.
Як Моссад примудрився замінувати тисячі гаджетів. Сліди походження убивчих пейджерів доволі заплутані. І чим це обернеться у світі надалі.
Можно, конечно, даже партию чайников заминировать.
Факти тижня дослідили все детально. Бейрут, 17 вересня. У місті одночасно лунає серія вибухів. І це продовжується в Лівані 2 дні поспіль. Серед постраждалих бойовики Хезболи, поранених більше 3000.
Когда удается вывести из строя несколько тысяч боевиков, более 3000, 7-8% личного состава противника, результат, который достигается, ну, иногда месяцами общевойсковых боев.
Але що призвело до такого несподіваного і масового ефекту? Виявляється, звичайні гаджети для отримання повідомлень. Пейджери, відомі нам ще з 90-х. Ними активно користувалися бойовики Хезболи. Але ж як непомітно вдалося замінувати 5000 пейджерів? Чи візьмуть на озброєння цей унікальний спосіб масової нейтралізації противника інші? Але спершу, чи дійсно доклав до цього руку ізраїльський Моссад? Давайте розбиратися. 1972. Це кадри з Мюнхенської олімпіади. Тоді палестинські бойовики вбивають 11 членів збірної Ізраїлю. І саме з того дня країна починає свою спецоперацію під назвою «Гнів Божий», аби помститися за смерті своїх співгромадян. Тоді ж одному з організаторів нападу встановлюють вибухівку під дротовий телефон.
И пришлось проникнуть в квартиру клиента и заминировать его телефон. Это был тогда более примитивный подход, примитивный, но действенный.
Далі дзвінок з уточненням, хто на зв'язку, і вибух. За півсторіччя технології змінилися. У 96-му глава бойового крила Хамасу Ах'я Айяш вже користується мобільним зв'язком.
Мобильная связь тогда только развивалась, в тот момент получала массовое распространение. Он не мог отказать себе в удовольствии получить мобильный телефон. Телефон ему передали кто нужно.
Телефон хамасівцю через людину, якій він довіряв, передала одна із спецслужб Ізраїлю. Мобільний був замінований мікровибухівкою.
Ось ці дослідження, які ізраїльтяни досить довго, мабуть, проводили. І вони, по-перше, винайшли мікровибухівку і потім придумали, як її інтегрувати в щось там.
Але точкові ліквідації ніщо у порівнянні з тим, що ізраїльська розвідка провернула у Лівані.
Підкласти не складно. Складно організувати, щоб оця вибухівка в потрібний час і потрібному місці вибухнула.
Це кадри, які швидше за все і поклали початок війні пейджерів. 7 жовтня минулого року став чорним днем для спецслужб Ізраїлю, що прогавили напад Хамасу. Тоді гинуть майже 1500 ізраїльтян. Хто підтримує Хамас? Іран, Північна Корея, Росія та ліванська Хезбола, яка одразу приєднується до сил Хамасу. Моссад отримує шанс помститися. І зброєю якраз стають пейджери бойовиків.
Противник Израиля из соображений безопасности хотел обзавестись средствами связи вот такого примитивного типа, как пейджеры, ради того, чтобы Израиль не мог идентифицировать их девайсы, не мог проникнуть внутрь системы связи Хизбаллы.
Від мобільних телефонів бойовики Хезболи відмовилися, адже знають про технічні можливості ізраїльтян і пам'ятають досвід минулих років.
Є агентура, яка підтвердила інформацію, що заборонено користуватися смартфонами. Мобільними телефонами. Чому? Тому що вони прийом передача, тобто можна визначити місце, де перебуває значна кількість людей.
Як Моссад плутав сліди і доправив вбивчі пейджери до Хезболи. Про це трохи згодом. А поки як саме гаджети примудрилися замінувати. Як звичайний пейджер став інструментом для ліквідації? Версія перша. Підривники нанесли на електронну плату шар вибухової речовини. Друга версія. У пейджери та інші гаджети заховали кілька грамів речовини під назвою тетранітропентаеритрит. Це не секретна розробка спецслужб, це звичайний препарат, яким лікують стенокардію. Ось так 1,5 грамів ліків від стенокардії розколюють поліно. А так діють вже 3 грами цієї речовини. Але зверніть увагу на одну важливу деталь – вибухівку підпалюють. Тому й питання, як її змусити здетонувати у пейджері. Цілком робоча версія. Ізраїльська розвідка модернізувала акумулятори, щоб вони нагрілися до потрібної температури.
Щось безпосередньо, що прилягає до батареї. Можливо, це якась наклейка, можливо, напилення, можливо, плівочка якась прозора. І ось це є справжнім серйозним досягненням в усій цій історії, найбільш технологічним проривом.
Але як ліванська та іранська розвідка це прогавили? Це ж не один і навіть не десяток, а 5000 пристроїв.
Ну, це просто елементарний провал повний.
їхні системи безпеки, і все, іншого то не можна підібрати.
Звідки ж взялися вбивчі пейджери? Завод з виробництва вибухових гаджетів нині розшукують усі провідні ЗМІ світу. Сліди походження убивчих пейджерів доволі заплутані. Спочатку ведуть до тайванської компанії Gold Apollo, але там запевняють, гаджети зробили по ліцензії в Угорщині. Проте з угорською компанією Bak Consulting пов'язана ще одна болгарська компанія, а її власник зник у день вибухів. Зникнення причетних, нікому невідомі компанії прокладки і всі кінці у воду. Це і є стиль роботи ізраїльської розвідки.
Если мы говорим чисто технически, операция такого рода, внешние диверсионные разведывательные действия, в принципе, это область действий Моссада.
Але найбільша інтрига, на якому етапі мініатюрна, але вкрай небезпечна вибухівка з детонатором опинилися у пейджерах бойовиків. Одна з версій – Моссад знав, що Хезболла замовила партію таких гаджетів та маршрут їхнього постачання.
Ізраїльський завод випустив 5 тисяч пейджерів і 100 тисяч там батарейок, наприклад, да, з вибухівкою. І тому підмінити просто вантаж під час його транспортування.
Ще одна версія – ізраїльська розвідка могла контролювати виробництво пейджерів просто у складальному цеху.
Або впровадили своїх працівників, або підставна фірма своїх працівників туди направила, або завербували місцевих працівників, або це повністю було, цей начебто виробник був підконтрольний там умовному Моссаду.
І третя версія – корупція всередині Хезболли. Хтось зі знижкою продав бойовикам те, що їх вбило або покалічило.
Я впевнений, що якісь є відкати. І нарватися на якогось постачальника такого мутного, який каже, та я вам то саме зроблю за півціни, але ви мені там дайте трошки копійок, це дуже просто.
Вибухові пейджери стали дійсно унікальною операцією ізраїльської розвідки, але це ще й привід задуматися іншим країнам.
И это важный урок для всех в мире. Должен в буквальном смысле переосмыслить свои способы связи, свои способы работы.
Адже вслід за пейджерами наступного дня у бойовиків почали вибухати рації. У Лівані почалася справжня паніка. Ось так місцеві тепер бояться навіть натиснути кнопку звичайного домофону.
روح روح
Кое-что электронное другое, кроме рации, видимо, тоже повзрывалось. А дальше что тут сказать? Сложно предположить, что еще какие-то такого рода сюрпризы есть. Не исключено, но важно понимать следующее. Можно, конечно, даже партию чайников заминировать.
Наймасовіша електронна вибухова диверсія на території противника вже примушує військових різних країн переглядати доктрини безпеки.
Иранцы, например, сейчас делают ревизию всем своим средствам связи, буквально. Прямо сейчас об этом сообщают и проверяют, и разбирают, и пишут новые инструкции. Так что это очень важно во всех отношениях. Результат здесь был стратегического уровня.
Адже в зоні ризику може опинитися будь-хто. Питання лише, чи зможуть повторити цей ефект несподіванки.
Я думаю, що найближчі кілька місяців цієї, загроза залишиться для будь-яких генералів у світі доволі низькою. Але, безумовно, ця технологія, коли її все ж таки зможуть відтворити, вона буде застосована обов'язково.
Кілька грамів вибухівки у пейджері – це лише бікфордов шнур, що підпалив вогонь великої операції під назвою «Північна стріла». Скільки в ній етапів, знають лише військові керівники Ізраїлю. Але головне, про що тепер варто пам'ятати, у будь-якому гаджеті бойовика, розвідника чи військового може опинитися не лише стандартна електронна плата. Костянтин Павлов, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.